Друзі клубу професіональної футбольної.
Чук Мілан, сорок шостий, Хмельовський Денис, п'ятдесят.
Під нападником віддає він передачу на лівий фланг на Матвія Харченка. Харченко зараз підключає Синюгуба, Синюгуб прострілює п'ятою, намагався пробити Вова. Сьогодні відвідали гру під керівництвом тренерів академії. Ось так заряджають.
Ух, який чудовий дріблінг. Чудовий прохід Гуларта. Простріл Харченка. Вава! Ну я ж казав!
Черговий гол Вови! Неймовірно, ЮКСА уходить вперед вже на п'ятій хвилині.
Знаєш, друже, хотілося б в цьому моменті сказати, я ж казав, ну. Чудовий прохід Гуларта. Простріл Харченка. Вава! Ну я ж казав! На футболці пише
Габріель.
Клайвер, Клайвер.
Лайвер.
Так.
Зараз Вова віддає передачу на Сантьяго.
Ух, знову небезпечно.
Ну і тут перехоплення. Антон Євдокимов із м'ячем. Матвій Харченко. Харченко під удар пробиває, але тут заблокував цей удар зараз Андрій Кітела і лише кутовий не косной. Є Русяк м'яча.
Класна, класна, класна атака, Русяк. На Теслюка. Ух. Небезпечно, молодці.
А сьогодні, до речі, в другій лізі вже відбувся матч між Звягелем та Карпатами два, де Звягель здобув перемогу з рахунком два нуль, можливо. Зараз Вова віддає на Гуларта, Гуларт стінку з Вовою, Вова гол! Це гол! І рефері вказує на центр поля, Вова робить дубль. П'ятий гол у другому матчі, якщо рахувати, п'ятий гол загалом за останні два матчі.
Ти бачиш?
Просто не два нуль можливо. Зараз Вова віддає на Гуларта, Гуларт стінку з Вовою, Вова гол! Це гол! І рефері вказує на центр поля, Вова!
Ай, погано обробив м'яч. Не піпів. Знову на Теслюка і удар. Класний удар Теслюка за меж штрафної, але вищий м'яч пролітає.
Коментатор. До речі, Мирослава сьогодні коментаторський дебют, я так розумію. Це правда, Мирослава?
Хлопці, дякую, ви трохи перебільшуєте. Я, звичайно, дебютую сьогодні. Мені просто цікаво цей досвід, неоціненний. Гравці. І з неї йдуть не менш класні гравці. Ну, це, це так приємно, це реально класно. І Іллі також велике, велике вітання, нехай в нього все складеться якнайкраще. Тим більше в нас гра наступна, Стрий. Ми їдемо до Іллі в гості. Зараз Євдокимов, Євдоким удар! Класний удар Євдокимова, добивання Гуларта, пусті ворота і не забиває. В основі руха, що символічно, і який футбол показують, борються за Єврокубки, це Ух, класний удар.
Який же класний пас був від Вавина. Тут потрібно просто терпіти і робити свою роботу. Габріель Гуларт зараз виконує цей штрафний удар. Пробиває навіть Гуларт, але м'яч пролітає над поперечкою.
Уха. Ти...
Саме домашньому матчі Дружба застосовувала значно більший пресинг. Він тоді допоміг багато в чому команді. Хрестоносці вже так.
І дає свисток арбітр.
Номера п'ятдесят сьомого Володимира Короля.
Стартував другий тайм. Я думаю, що ще побіжать вперед, будуть грати. Ну, але подивись, що зараз робить Габріель на фланзі. Як він проривається і як він контролює цього круглого. Пас на Ваву, удар. Знову небезпечно і знову цей дует Габріель і Вава.
Все залежить від бажання і часу. Зараз небезпечний удар.
Ну, я ба... Мілан Михальчук. Удар здалеку. Ух, клас.
двадцять шість користувачів, ну і це, звісно ж, а цифра приємна, вона однозначно має бути більша, але маємо, що маємо.
Дуже класно обернувся Сантьяго зараз з м'ячем. Але вже контролює Гулард м'яч, пробиває. Гол! Габріель Гулард забиває на п'ятдесят четвертій хвилині. І робить рахунок три нуль.
Маємо.
Дуже класно обернувся Сантьяго зараз з м'ячем. Але вже контролює Гулард м'яч, пробиває. Гол! Габріель Гулард забиває на п'ятдесят четвертій.
Штрафного майданчика, але Роман Юхимець перший на м'ячі і одразу ж передача на Гуларта. Який же зараз класний взагалі контратака.
Гулард зміщ... зміщується і буде пробивати з лівої. Так, вдарив. Трохи перетягнув, але йому було важко в тому моменті.
Але схоже, що не лягав м'яч на ногу як слід. Ну і зараз Матвій Харченко вривається.
Нам Матвій Харченко підключається до атаки. Вривається в штрафну. Заробляє кутовий.
Кіл, він дуже, дуже класно пробиває пенальті.
Класно проривається рух. Лівим флангом простріл. Простріл. Небезпечно. Хто на підборі? Русяк. Русяк в штрафну. Теслюк, Теслюк. Удар Теслюка. Штанга! Класно, класно пробив Теслюк.
Ну і знову контратака від Руха зараз може бути. Передача наперед на Клайвера. Роман Юхимець зараз падає.
Клайвер навіть
Небезпечний момент. Але знову Синьогуб.
Синьогуб відпрацював. Не. Трошки засильно. Добре, назад. Габріель з м'ячем. Подача. Крос в штрафну. Як?
Мені здається, там все ж таки був рикошет, і це не сприймалося як передача свого.
І
Дуже
не знаю, з ким в них наступна гра, але буду дивитись. Здається, з епіцентром. А так, я...
людини досвід шалений, але бачимо в цьому епізоді, на жаль, для нього він грає не так вдало.
Євдокимов, Євдокимов виходить віч-навіч.
Антон Євдокимов, рахунок чотири Забуває Антон Євдокимов.
Гол! чотири нуль.
Зумів. На жаль, для нього він грає не так вдало.
Євдокимов, Євдокимов виходить віч-навіч.
Антон Євдокимов.
Гол!
Рахунок чотири нуль. Забуває Антон Євдокимов.
Захисники добре зіграли. Зачепився за м'яч Есеола.
Ну і класно, ось зараз класно грає Адрінсола Сеола, чіпляється він за м'яча і мчить до штрафного майданчика, шукає партнерів.
Класно.
І все ж
Зараз подача. Антон Євдокимов подає, Махнів. Есеола пробиває.
пробиває Сеола вище воріт. Надзвичайно важлива гра, коли обом командам надзвичайно важливо брати три очки.
Підігрує собі Есеола.
Тут бачимо Сеола зараз.
П Ф Л в Ютубі, правильно?
А сто відсотків обов'язково підписуйтесь, який же зараз удар від Дмитра Махнєва, трішечки, трішечки забракло влучності.
Махнів. Все забирає. Сьогодні все забирає Андрій.
Три хвилини компенсовано до другого тайму, тож ще ось ці три хвилини подивимося гру.
Мат.
Зараз Фого із м'ячем на правому фланзі, передача на Парагвай. Парагвай технічно скидає на Фого! Фого проїхав, голкіпера пробиває.
М'яч. Передача на Есеолу. Есеола з м'ячем.
Стрімка контратака, Сеола пробиває! І м'яч знову поруч зі стійкою. Ні, все ж таки піднімається, все добре.
Піднім.
Кирило Ховайко, Махнєв. Махнєв в атаці! Пробиває Махнєв!
І...
І як же гласно грає Маркіян Бакус!
Ну це.
Пабло Парагвай, м'яч залишається в Юкси. Парагвай в штрафному майданчику. Під праву ногу обробляє. Сам хоче пробити, нікому не віддає, але удар заблокований в цей момент. Лунає фінальний свисток Романа Галіцина, який свідчить про другу поспіль перемогу футбольного клубу «ЮКСА».